Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Прогулюючись українською столицею, перехожий може натрапити на покинуті та занедбані будинки, архітектурні, історичні та культурні пам'ятки. У них ніхто не живе, вони повільно, але невпинно руйнуються. Часто їхні недобросовісні власники, які колись отримали за безцінь будинок нібито під реконструкцію, доводять його до руйнації та просто зносять, утримуючи врешті під забудову шмат землі у центрі міста. Хто ці люди? Кому належить занедбана українська архітектурна спадщина? Результати такого дослідження ми незабаром презентуємо у нашій програмі та на сайті Радіо Свобода. Та вже під час роботи над проектом ми натрапили на дивну річ. В окремих випадках навіть влада, маючи свої ресурси, не може встановити, кому належить той чи інший будинок. Згадки про їхніх власників нема ні у мерії, ні в реєстрах, ні в кадастрі, ні у Б Т І, просто ніде. Цим вже користуються шахраї. Про нічийні, безцінні пам'ятки у центрі столиці в сюжеті Валерії Єгошиної. Київ, лютий дві тисячі шістнадцятого. У самому центрі міста на Богдана Хмельницького, дванадцять чотирнадцять, немов картковий будинок, обвалилась пам'ятка архітектури, будівля кінця дев'ятнадцятого століття. Загибла одна людина. Ще декількох наледве врятували з-під завалів. Будинок давно був визнаний аварійним, але власники самовільно, без погоджень, розпочали будівельні роботи всередині, що й призвело до трагедії. Таких будинків архітектурних пам'яток, що давно перейшли у приватні руки недобросовісних власників, у Києві чимало. Ось, наприклад, стародавній будинок на розі Волоської та Іллінської, пам'ятка архітектури та містобудування. Ще можна уявити, як колись виглядала садиба у серці Подолу, але невдовзі від неї можуть залишитися лише спогади та свідчення істориків. Наразі це притулок безхатченків. На будинку оголошення «Продається».
Ця садиба також пов'язана на початку дев'ятнадцятого сторіччя з історією Києво-Братського монастиря. З тисяча вісімсот тридцятих років володів май-, володів майном представник відомої київської родини підприємців, домовласників і чиновників Дегтярьов. На другому поверсі на балконі, який зараз закритий банером, продається, е, якщо я не помиляюся, ще зберіглася решітка балконна, і там вензель домовласника купця Шишкіна, який саме на його замовлення у тисяча вісімсот сімдесятих роках цей будинок був зведений. А, до речі, для Києва тисяча вісімсот сімдесяті роки – це доволі давні будинки.
Хто ж продає цей історичний будинок? Кому він наразі належить? За телефоном з оголошення упродовж часу підготовки матеріалу так ніхто і не відповів. Ми пішли офіційним шляхом. Інформація про власників нерухомості заноситься до електронного реєстру або ж знаходиться в старих паперових реєстрах Б Т І. Ані там, ані там її немає. Що ж до землі під будинком, то даних про її власника немає і в земельному кадастрі. Пощастить допитливому лише після звернення у мерію. Власників цього будинку тут таки встановили. І тільки після інвентаризації аварійних будинків, розпочатої після обвалу на Хмельницького. Власником занедбаної подільської садиби виявилась фірма дружини колишнього мера Южноукраїнська. Інвентаризацію аварійно-небезпечних об'єктів у лютому оголосив мер Києва Віталій Кличко. Ми отримали її перші результати. Деякі будинки мерія пропонує повернути у власність громади, як, наприклад, згаданий будинок на Волоській. Але з цим можуть виникнути труднощі. Власників частини столичних будинків на межі руйнації так і не встановлено, розповів нам по завершенню інвентаризації її куратор, заступник Кличка Петро Пантелеєв.
Взагалі-то таку оцінку проводили вже дуже-дуже давно. Є будинки, по яких у нас є питання. Є у нас інформація про власника. Ми зараз звертаємося до єдиного державного реєстру, там зовсім інша інформація. От, або інформації немає.
Ми спробували зробити це власноруч, але в офіційних реєстрах, в Б Т І, в Міністерстві юстиції та в земельних службах інформації також не знайшлося. Більше того, ці офіційні органи стверджують, що даними об'єктами не володіє ніхто. Можливо, інформація про власників пам'яток є в столичному управлінні збереження історичного середовища та охорони об'єктів культурної спадщини. Саме це управління має підписувати охоронні договори із власниками об'єктів і стежити за їхнім виконанням.
Але й тут нам не допомогли, а на запит відповіли відпискою.
Добрий день, Радіо Свобода.
Да, я Починкин Андрей Витальевич.
Ви є виконавцем по моєму запиту.
Не только я.
Повідь?
По вашей логике мы тут сидели, ждали ваш запит, чтобы побежать быстренько делать работу.
Це ваша робота. Що ви зробили по моєму запиті? Запиту, окрім того, що ви мені надали відповідь звертатися до вас.
По вашему запиту мы включили все эти адреса в э, оставшийся план работы две тысячи шестнадцатого года.
Що на Волоській п'ять дріб чотирнадцять?
Последняя проверка там была в две тысячи четырнадцатом году, по-моему, если я, если я не ошибаюсь, по-моему, в две тысячи четырнадцатом году. Э, Дело в том, что там э, какое-то левое товариство, акт обращения правопорушения, оно постоянно возвращается.
І за два роки ніхто не був спроможним встановити власника.
Ни, да, никто.
Серед нічийних з точки зору держави будинків опинився і цей. У самому серці Києва на вулиці Великій Васильківській. Його сусіда за номером тридцять сім знесли на початку двотисячних, бо трапився обвал. Винуватців досі не встановили. Тож важливо зберегти принаймні цю пам'ятку історії.
Він побудований у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році за проектом архітектора Павла Григоровича Тустановського. Він був братом-близнюком іншого архітектора, тобто два брати були близнюки, і в них дуже цікава історія, цікава біографія. Ну і знов-таки елемент забудови вулиці Великої Васильківської, там за виключенням невеликим, майже весь, весь фронт забудови на непарній, на парному боці вулиці зберігся.
Також у списку нічийних старовинна садиба на розі Волоської, Борисоглібської та Набережно-Хрещатицької, щойно виявлений об'єкт культурної спадщини.
З середини дев'ятнадцятого століття садиба належала родині купців старообрядців Самофалових. Також це ім'я доволі відомо в історії київського старообрядництва. Але насправді найбільш цікавими мені здаються домовласники початку двадцятого століття. Спочатку власником став Хургін, а потім його компаньйон, бізнес-компаньйон Верозуб. Ну, це прізвище широкому загалу нічого не скаже. Але насправді це були власники і засновники одного з найбільших в місті підприємств, фабрики з виробництва цегли і кахлів. Тобто з їхньої цегли побудований, побудована половина Києва.
Тепер ця садиба за офіційними даними нібито нікому не належить. Частину її суд давно вирішив повернути в комунальну власність, але рішення ніяк не могли виконати через те, що фізично не могли відшукати сучасного власника.
Зрештою, будинком зайнялась ка ем де а, але наразі там вже створене нове О С Б Б, а частина квартир зареєстрована на приватних осіб. Держава ж досі не може визначитись, кому ж належить сам будинок.
Он, он уже
Он, кстати, разваливается, по-моему, да, там?
Так, він аварійний.
разваленный, дело, ну, аварийный.
Да, он аварийный.
Передали его на баланс нам. Сейчас с Б Т И как бы они никак не могут посчитать площадь, потому как дом аварийный, и если дом аварийный, то как можно просчитать?
Також держава не знає, кому належить будинок за номером двадцять чотири на самому Андріївському узвозі.
Побудований наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя за проектом відомого архітектора київського Горденіна. Якщо почати досліджувати творчість Горденіна, то ми вже можемо підвищити рівень цієї пам'ятки. Крім того, взагалі Андріївський узвіз – це пам'ятка архітектури національного значення, комплекс вулиці. Отже, кожний навіть невеликий будиночок має цінність.
Мерія під час інвентаризації не змогла встановити власника. Ми перевірили, дійсно, в жодних реєстрах немає даних, кому ж належить ця будівля. Останні дані історичні, в архівах. Тепер для держави він офіційно нічийний, але продається. За номером, за яким будинок у серці Києва продають, власник знаходиться швидко. Виявилось, на якомусь етапі будинок на Андріївському узвозі перейшов у власність Альфа-банку як заставне майно. І банк тепер виставив пам'ятку на продаж.
Я так розумію, ви менеджер з продажу цього будинку, так, на Андріївському?
Э, э, наш, наш объект, мы его предлагаем.
Угу. Є е, якесь цільове призначення цього будинку?
Это жилой фонд сейчас идет по документам. Ну вот, вы можете купить его и э, сделать абсолютно все, что вам угодно.
Але цей будинок, він на Андріївському узвозі, може, це пам'ятка?
Это означает, что при реставрации вы просто должны сохранить фасад.
Угу.
Но все остальное вы можете э, там перепланировать, сносить, это на ваше усмотрение.
Власник – це безпосередньо ваша юрособа, так?
Да, да, мы собственник, у нас на балансе стоит этот объект, то есть мы можем спокойно выходить на сделку, продавать его.
В якій сумі може йти мова?
Стоимость э, у нас рекламная миллион долларов.
Отже, поки мерія шукає і не знаходить, кому належить історична пам'ятка, про те, хто його вже продає, можна дізнатись, просто зателефонувавши за номером оголошення на самому фасаді будинку. Тим часом фахівці кажуть, що відсутність інформації про майнові права в офіційних реєстрах часто призводить до неправомірного відчуження об'єктів спадщини на користь недобросовісних ділків.
І якщо хтось чогось не знає, то я думаю, що це саме тому, що комусь це дуже потрібно. Розумієте, це частина корупційної схеми, за якої будинки відчужуються з комунальної власності, потім доводяться до стану руйнування або свідомо руйнуються.
Юристи кажуть, історичні будинки, які нібито офіційно нікому не належать, просто можуть вкрасти.
Після того, як Б Т І втратило право реєструвати право на нерухомість і ці права передали державним реєстраторам і запровадили з першого січня дві тисячі тринадцятого року цей електронний реєстр, почастішали випадки шахрайства. Нібито декілька правочинів назад було оформлено або договір купівлі-продажу, або договір дарування на нотаріальних бланках, або на біржових ще бланках дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого року. Договір купівлі-продажу між однією особою і іншою. Звичайно, ці особи жодного відношення до цього нерухомого майна не мають. З таким документом ці люди йдуть до нотаріуса, і такий нотаріус без довідки з Б Т І вносить такі дані до державного реєстру.
Підтвердження слів юриста ми знайшли в реєстрі судових рішень. Кілька років тому аферист продав іноземним фірмам будинки в історичній частині Подолу, розказавши, що його фірма виграла інвестиційні конкурси на реконструкцію цих будівель, хоча жодного відношення до пам'яток він не мав. Завдяки відсутності інформації в реєстрах чоловік ввів в оману довірливих інвесторів та отримав від них тридцять два мільйони гривень. Зрештою, його засудили на одинадцять років позбавлення волі. Аби упередити таке шахрайство та щоб місто не втрачало свої історичні пам'ятки, за справу взялися пересічні кияни. Один з них – Арсеній Фінберг, який зміг зібрати десять тисяч підписів до його петиції на захист пам'яток, що змусило Київраду її розглянути та ухвалити.
Мені захотілося створити повноцінний каталог історичних пам'яток, щоб зафіксувати поточний стан, зафіксувати поточні проблеми. І потім вже, зробивши подібний зріз поточного стану історичних пам'яток, вже починати працювати з кожною пам'яткою. І зараз близько там ста п'ятдесяти волонтерів гуляють містом і фотографують, фотографують ці будинки. Але я готовий це передати цей сайт на наповнення управлінню, якщо буде чітко в постанові прописано їх відповідальність за наповнення і строки, за які вони мають його наповнити.
Програма «Схеми» готує спеціальний проект про справжніх власників покинутих та занедбаних історичних, культурних та архітектурних пам'яток столиці. Дивіться незабаром в ефірі програми на ЮА Перший та на сайті Радіо Свобода. Хто керує українською податковою? Нещодавно у голови фіскальної служби Романа Насірова з'явився новий заступник Мирослав Продан. Його перевели з Вінниці, де той до цього очолював обласну податкову. До посади виконувача обов'язків заступника голови всієї фіскальної служби України його підвищили розпорядженням за підписом Володимира Гройсмана, колишнього мера Вінниці, а нині прем'єр-міністра. Підвищення по-вінницьки у нашій рубриці «Обличчя влади» продовжить Анастасія Іванцова.
У Державній фіскальній службі новий керівник. Виконувачем обов'язків заступника голови Д Ф С Романа Насірова став Мирослав Продан. Цей вінницький податківець одинадцять років пропрацював у структурах Д Ф С і зараз переїхав до Києва. Пішов на підвищення. Мирослав Продан без перерв працював у податковій все минуле десятиліття, був на керівних посадах в податковій і за Януковича очолював Вінницьку міську податкову інспекцію. Утім, ця посада під автоматичну люстрацію не підпала.
Відповідно до офіційної біографії цього посадовця, тут немає тих посад, де могли би застосовані бути автоматичні критерії.
Більше того, після революції Продан посів крісло своєї люстрованої керівниці Ілони Заскіної і сам очолив усю Вінницьку обласну податкову. А нині, пропрацювавши кілька місяців у Києві в офісі Д Ф С із обслуговування великих платників, Мирослав Продан став виконувачем обов'язків заступника голови всієї Д Ф С. Розпорядження про його призначення прем'єр-міністр Володимир Гройсман підписав першого липня. Мирослав Продан не приховує, добре знайомий із колишнім мером Вінниці Гройсманом.
Я однозначно знаю Володимира Борисовича, я працював заступником керівника міської податкової в той час, коли він був мером Вінниці. Я працював у всіх бюджетних комісіях, я був членом виконкому міської ради, ну, приймав активну позицію в всіх заходах, які проводила міська рада. По пропозиції керівника фіскальної служби мені запропонували виконувати обов'язки заступника голови.
За законом про очищення влади він проходив люстраційну майнову перевірку у тій же таки фіскальній службі.
Абсолютно всі посадовці в країні мають подати декларації, і які мають бути перевірені на ознаки корупції. Ці перевірки проводить Державна фіскальна служба.
Тобто Д Ф С мала перевірити статки свого ж працівника та його родини, щоб встановити, чи відповідають його офіційні доходи реальному стилю життя. Якщо ні, його б відсторонили від держслужби на десять років. Чим же володіє цей податківець? Ось що він задекларував. Офіційно, приміром, за дві тисячі чотирнадцятий рік його родина заробила та заощадила майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, володіла квартирою на вісімдесят вісім квадратних метрів у Вінниці і користувалася Lexus ер ікс триста п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Наступного ж дві тисячі п'ятнадцятого року, коли дружина Мирослава Продана Людмила стала підприємцем, офіційні статки сім'ї зросли до понад мільйона двохсот тисяч гривень доходу, а Lexus у користуванні сім'ї оновився.
Та ж модель, але вже дві тисячі дванадцятого року. Та нас зацікавило майно, придбане вже цього року. Напередодні переходу на службу в столицю перелік нерухомості Проданів поповнився ще однією квартирою у тій же рідній Вінниці. У січні дві тисячі шістнадцятого року дружина Продана Людмила придбала житло на бульварі Свободи площею майже вісімдесят квадратних метрів по сусідству із чоловіковою квартирою – стіна до стіни. На вінницьких сайтах з нерухомістю житло у цьому та сусідньому будинках такого метражу коштує майже півтора мільйона гривень. Це більше, ніж заробила та заощадила родина за весь дві тисячі п'ятнадцятий рік. Продан пояснює, гроші для покупки нової квартири від продажу попередньої.
Квартира, яка ми, наша сім'я володіла в місті Умань Черкаської області, вона була реалізована в свій час. І в січні поточного року, взамін вона була двохкімнатна квартира в Умані. Я там е, планував проживати в той період часу, коли працював, тоді в Уманській О Д П І. Однак вона була реалізована, і ми в січні поточного року разом з батьками дружини ми її придбали.
У декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік дійсно фігурує дохід від продажу майна вісімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо він їх зберігав у доларах та перед покупкою конвертував назад у гривні, то, припустимо, зігравши на курсовій різниці, міг би отримати від угоди десь чверть мільйона гривень. Тобто всі гроші, які заробила та заощадила родина в дві тисячі п'ятнадцятому році, а це майже мільйон двісті тисяч гривень, разом із цими грошима від продажу квартири ледь би вистачило на покупку нової. При цьому родина Мирослава Продана мала б цілий рік не їсти, не платити за комунальні послуги, не заправляти бензином свій «Лексус» або ж взяти гроші зі сторони. Мирослав Продан таки каже, суму, що не вистачала, позичили у батьків дружини. Тесть – начальник Могилів-Подільського райавтодору, теща – бізнесу немає. Ми з'ясували, що новий В О заступника голови Державної фіскальної служби фігурує у відкритих кримінальних справах, порушених за статтею «Зловживання службовим становищем». Столичні активісти заявляють та намагаються довести це у судах, що під час роботи у Вінницькій податковій Мирослав Продан був замішаний у корупції на митниці, а саме під час регулювання експорту волоських горіхів, коли в ручному режимі, знаходячись у змові, податківці та митники сприяють одним фірмам-експортерам і встромляють палки в колеса іншим. Юрист Анатолій Буднік, що доводить це у судах, каже, що саме податківець Продан міг покривати у Вінниці так звану горіхову мафію.
Є взаємопов'язані фірми, які Через Вінницьку митницю, іменно по горіхах волоських, через Вінницьку митницю проходили експромтом, де- де- деякі не проходили е, те, фітосанітарний контроль. Рядом же будь-яка фірма не спі-, не встигла відкрити іменно по горіхах, тільки приходила на митницю. Надалі слідчими фіскальної служби іменно Вінницької області порушує кримінальну справу, кримінальну справу, що нібито ця фірма ухиляється від налогів. Надалі трималися на підпо-, підпільних складах.
У Вінницькій прокуратурі нам підтвердили, що дійсно таке розслідування стосовно протиправних дій місцевої податкової існує.
Проводиться досудове розслідування кримінального провадження за фактом зловживання службовим становищем керівництвом Г У Д Ф С у Вінницькій області при відпрацюванні підприємств-експортерів, що здійснюють митне оформлення товару «Волоські горіхи».
Мирослав Продан і сам нам підтвердив, він дійсно фігурує у цих кримінальних провадженнях. Наразі як свідок, втім свою провину відкидає.
Всі посадові особи, які були в Головному управлінні фіскальної служби Вінницької області, відносно по даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру. І відповідно розслідувалося. І ходив, ходив на слідчі дії, я в тому числі без виключення. Оформлення горіхів волоських, яке відбувалося і відбувається, і відбувалося не тільки в Вінницькій області, а в цілому, в цілому на митній території України, займається безпосередньо митниця. Я очолював фіскальну службу області. Хто розуміє в цьому, митниця є в складі фіскальної служби обласного апарату, однак керівник митниці ніяким чином не підпорядковується начальнику головного управління.
Уже після інтерв'ю прес-секретар Д Ф С надіслав витяги із кримінальних справ, де фігурує податківець, про те, що справи закриті цим же днем, днем інтерв'ю, за відсутністю складу злочину. Тобто ще днями в переддень розмови з Мирославом Проданом прокуратура нам відповіла, що слідство триває, а за день до ефіру справи за участю Продана раптово закрили. Усі три. Таким чином, вінницький податківець, що на момент призначення фігурував у недоведених до суду і незакритих кримінальних провадженнях, якого учасники ринку звинувачують у покриванні корупційних схем під час експорту українських горіхів, родина якого придбала майна на більше грошей, ніж заробила та заощадила у дві тисячі п'ятнадцятому році, тепер призначений на посаду виконувача обов'язків заступника голови всієї Державної фіскальної служби.
Коли людина, податківець, яка має сама стежити за те, щоб ми правильно з вами декларувалися, та, чи щоб чиновники правильно декларувалися, бо первинну перевірку, власне, наявності інформації теж має проводити Д Ф С. І вони цього не роблять, а потім, власне, і самі покривають своїх же людей. Ну, це надзвичайно сумно, але це перехідний етап, який ми теж переживемо.
Розпорядження про призначення Мирослава Продана виконувачем обов'язків заступника голови Д Ф С підписане прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, колишнім мером Вінниці, міста, де Мирослав Продан зробив кар'єру у податковій. Тепер обидва вийшли на загальнодержавний рівень.
На момент виходу сюжету в ефір Володимир Гройсман не надав коментар про призначення Продана у податкову.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!